Вітаю, друзі! Доброго вечора, який піднімає мені завжди настрій вашими вподобайками, коментарями, рекомендаціями своїм друзям і, звісно, підпискою на YouTube, Telegram, Instagram і Facebook одночасно. І, звісно, коли ми зустрічаємось на семінарах нашої академії, для чого вам потрібно написати в YouTube, ой, Facebook на мій месенджер. Отже, родові програми, род. Я завжди кажу, ну не завжди, частіше за все, кажу і маю на увазі умовний наш рід, род і його стосунки, його коригування родових програм. Ми впливаємо в межах роду на програми і відпрацювання родової заборгованості один перед одним і перед зовнішнім світом. Чому я говорю умовний рід? Бо що називати родом? Ми безтеменно не можемо сказати. Якийсь, якась культура е, каже, що треба по мамі йти, хтось по татові. Ну, одним словом, все досить умовно. Але в конструкції цих родинних зв'язків ми тримаємося один одного багато життів часто не, не кров'ю і не хоча системою Д Н К, кармою. У нас є заборгованість один перед одним, і нам легше її відпрацювати, не втративши зв'язок через багато життів. І тому ми, втілюючись в канві так званого роду, ми взаємодіємо багато життів, напрацьовуємо, відпрацьовуємо, по більшій частині напрацьовуємо нові програми і, коригуючи свою карму, ми коригуємо карму роду, і, а значить впливаємо на родові програми. І я на наших семінарах зауважую і розповідаю, що саме і як відпрацювати і коригувати карму і роду, і родові програми. І це не, не дуже складна, не дуже складна задача, і з цим легко справитись самому. Безумовно, є багато способів роботи з родом, але, але Вони достатньо громісткі, ті, з якими стикався я у відкритому доступі, займають забагато часу, інколи можна цим займатися багато життів і не отримати ніякого результату. Тому якраз наша система, яку ми викладаємо на другому ступені академії, вона більш толерантна, більш ефективна, більш глибока і дає стабільне відпрацювання, яке розповсюджується і на програми роду, і на весь рід, і на багато поколінь вперед. Ми зцілюємо цим, хоча ми починаємо працювати з тою програмою, що в вільному доступі є в Ютубі, в, мої, в нашому, і там досить проста програма, яка дозволяє відпрацювати родові програми, отримати силу, досвід роду і поправити його свій родовід, і згармонізувати стосунки всередині роду, ну і таке інше. І таке інше. Отже, зараз почекайте, підгляну свою не шпаргалку, але думку. Дійсно, дійсно, тут на допомогу приходять і володарі карми, і володарі долі, тобто це персональна робота, і володарі, звісно, родових програм, і хранителі аналогічні, і володарі і хранителі часу і простору. Вони всі взаємодіють в одній купочці і допомагають нам змінити програми нашого життя особистого, а через нас, через зміни в нас, бо ми не можемо вплинути на кожного окремо. Розумієте, в чому справа? Там, де нам кажуть, ставте цяточки і працюйте з кожним окремо, ну, це ви свою сторону відпрацювали, люди не змінюються. А змінивши програму свою, полегшивши свою карму в межах цього роду, ви зменшуєте натиск і родових програм, їх агресивність, їх важкість, будемо казати, їх напруженість і для всього роду. І в цьому є сенс. Але ви знаєте, що ви і в роботі з кармою, і е, в роботі з родовими програмами ви доганяєте самі себе. Відчуйте це. Ваша робота догонить вас в майбутньому. І ви отримаєте від неї зиск. От в чому ви сьогоднішній, зцілюючи себе минулого, або свій рід в минулому, ця робота наздогонить вас в майбутньому і ваш рід теж. І ваш рід подякує вам за цю роботу. І це має сенс.
Тому будьте уважні, тут ви маєте розуміти, що ви все трансформуєте як і обставини свого життя, так і обставини життя і стосунків в своєму роді, виключно працюючи з собою. Виключно працюючи з собою. Бо починають нав'язувати свою волю тим, хто входить в ваш рід, і вимагати від них якихось дієвих змін, цього, скорше за все, не відбудеться. Ви змінитесь ви, зміниться ваше ставлення, і якщо ви на роботи з родовими програмами накладете ще роботи з каяттям, прощенням, вам взагалі е, сідай п'ять, давай заліковку, вільний курс закінчено. Тобто ви маєте можливість відпрацювати свій рід для себе. І це змістовно вплине на долю вашого роду і на ваші родові програми. Таким чином, через роботу з персональними моментами ми впливаємо, як камінчик, який впав на дзеркальну гладь озера, пішли круги, і ви, змінюючи себе, зцілюючи себе, свої е, моменти по кармі, по долі, ви зміните і, звісно, інших людей. Але не впливаючи на їх волю, а через себе, через свої зміни. Відпрацювавши свою частину партії, ви, звісно, отримаєте прекрасний результат. Звісно, будуть питання. Два шляхи. Задати мені запитання в особистий месенджер, бо тут під етером, або йти на навчання в нашу академію і ґрунтовно зайнятися зміною свого життя і зміною життя свого роду. Спирайтеся на свої корні, дбайте про нащадків. Обіймаю серцем, мирного вечора, мирного неба, мирної ночі, миру нам всім. Обіймаю.